Az a CD-ket és DVD-ket, melyeket ajándékba adtunk nektek, őrizzétek a magyar nyelv.
Угорська мовна група у нас функціонує з 2016 року. І корисність, думаю, що оцінили батьки. Пріоритет людини – знати найбільше мов, тому пріоритет зараз англійська мова, угорська мова в нас також функціонує у нашому закладі. Тому я думаю, що і те, що ми сьогодні отримали, це буде великим плюсом для наших дітей. Вихователі зможуть використовувати всю цю техніку на заняттях. Діти будуть активніше розмовляти, розмовну мову опановувати краще.
Навесні цього року до нас приїхали гості із Канади. Це голова організації угорців, які проживають у Канаді, пан Габор Лошкі. І ми з ним завітали до угорської групи НВК «Ялинка» тут на шахті у нас. І поспілкувалися із завідуючою садочку, і з вихователями нашими, познайомилися із діточками, які відвідують угорськомовну групу. І тоді ще того часу вирішили допомогти для наших діточок, для нашого садочку. І завдяки пану Габору сьогодні він дотримався своєї обіцянки і привіз нам величезний телевізор, мультимедійний комплекс, DVD-плеєр, DVD з записами казочок на англійській і на угорській мові, крім того, підручників для діточок цього віку і іграшок. Тобто ми дуже гарно їм дякуємо і надіємося на подальшу співпрацю, що і в подальше зможемо допомагати цьому садочку. Крім того, хотів наголосити, що паралельно готується також у процесі тепер будівництва вже ігровий майданчик, комплекс тут на території цього садочку. І маємо надію на те, що воно вже до кінця цього року зможемо передати вже оновлений дитячий майданчик для наших діточок.